Ho, ho, ho! Hi, Russians! Here are your presents! Happy New Year! <laughs> Ha ha! Holy shit!
Все?
Все. Цель уничтожена.
Правильно. Не нужно нам ничего иностранного в нашем небе. С Новым годом!
И тебя, дед. Всех с Новым годом!
Привіт, друзі! Ну що, всі вже бачили цей черговий шедевр в лапках від росіян стосовно їхнього П В О і стосовно того, як вони збили Санта-Клауса. І не забувайте, що цей висір вони опублікували на фоні збитого літака, який летів з цивільними людьми, да, збитого цивільного літака, який летів з Азербайджану. Тобто у росіян, як завжди, мітили в одне, потрапили в інше. Мітили в Санта-Клауса, а збили літак з цивільними людьми. І сьогодні хочу з вами поспілкуватись на цю тему, тому що я не розумію. Ну, зараз, звісно, вже всі розповідають про те, що росіяни збили цей літак, про те, що вони не, не, не надали допомогу, коли він потребував цю допомогу. Про це вже багато розмов. Але є дещо, про що чомусь ніхто не розповідає і не каже, і не підіймає цю проблему. І про цю проблему ми з вами сьогодні поговоримо. Але спершу я прошу вас підтримати україномовний контент. Я прошу вас поставити вподобаєчки цьому відео, щоб якомога більше українців його побачило, і не тільки українців. І я хочу попросити вас підтримати мій канал вашими підписочками. Дякую дуже всім, хто підписався за останній час. Ви зробили феноменальну роботу. Так ось, щодо підбитого літака. Те, що росіяни рано чи пізно підіб'ють цивільний літак, це було зрозуміло. Взагалі, як на мене, росіянин – це не національність. Росіянин – це е, ну, невиліковна хвороба, яка поражає мозок і робить із мозка просто жижу. Да? Тобто це не якесь унікальне явище тільки для однієї якоїсь нації. Це хвороба, яка розповсюдилась на сто сорок мільйонів людей, які населяють е, окрему територію. Це велика територія. Ми знаємо назву цієї території. Це назва Російська Федерація. На жаль, ця хвороба також е, поражає і людей в інших країнах, але не так агресивно, не так сильно, як на цій території. Да? І вона знов-таки, вона не відрізняє, чи це росіянин по національності, чи це кабардіно-балкарець, чи це чечен, чи це осетін, чи це ще хтось. Всі, хто проживає на цій території, вони підпадають під вплив цієї хвороби. Так ось, якщо ви дасте мавпі гранату, то рано чи пізно ця граната вибухне, да? Мавпа її рано чи пізно підірве. Але якщо ви даєте гранату росіянину, то це ще гірше, тому що росіянин – це навіть не, не мавпа. Да? Росіянин – це такий зашуганий, переляканий орк, і як тільки він отримує якусь зброю, він цією зброєю починає пуляти наліво-направо. Ну, тому що ось от он, он такий, да? Це такі прояви а, цієї хвороби. І те, що е, росіяни зіб'ють черговий літак, цивільний літак, це було лише питання часу, як швидко це трапиться. Це не перший цивільний літак, який збивають росіяни і намагаються це все діло прикрити. Але чому я кажу, що росіянин – це хвороба? Ну, от, ну, давайте собі уявимо, що е, якась би інша країна, де живуть нормальні люди, да, не росіяни, а нормальні люди, це б зробили. Ну, помилково підбили цивільний літак. Чи може це трапитись? Так, звісно, це може трапитись. Це важко собі уявити, але такі можливості є. Так ось, будь-яка інша країна, де живуть люди, не росіяни, а люди, зробила би все можливе і неможливе для того, щоб посадити цей літак і для того, щоб врятувати людей. Так би зробили люди. А що зробили росіяни? Правильно, росіяни не дали можливість літаку сісти, а відправили літак летіти в сусідню державу через море, сподіваючись, що літак впаде в море і все буде шито-крито, що всі люди загинуть, ніхто не зможе свідчити, і ніхто не буде підіймати той літак, і ніхто не дізнається, чому літак упав. І так зробили хто? Правильно, так зробили не люди, так зробили росіяни. І це, що відрізняє росіян від людей. Але навіть не це саме незрозуміле у всій цій історії. Я розумію, що ці хворі на голову люди самі там літають, літають у себе по території своєї, в цих своїх літаючих етажерках. Вони там можуть падати, не падати, все це там діло шито-крито. Ну, то їхні проблеми, да? Тобто, ну, як я вже сказав, звичайним людям їх не зрозуміти, чому вони щось роблять. І якщо вони хочуть гинути на своїх цих етажерках літаючих, які не обслуговуються вже довгий час, то це їхнє діло. Я не розумію, чому всі мовчать про те, що В, е, на цю територію летять е, літаки з розвинених країн? Чому літаки азербайджанських авіаліній продовжують літати на цю територію? Чому авіалінії Казахстану туди літають? Чому ізраїльтяни ризикують життям своїх людей, своїх громадян, відправляє літаки на цю територію? Я не розумію, невже ж в цивілізованих країнах так і не зрозуміли, що вся територія Росії зараз також територія війни? Чому Україна повелася відповідально? Україна, е, як цивілізована країна, переживає за життя людей і тому закрила своє небо, тому що Україна не хоче, щоб гинули люди. А чому керівники розвинених країн дають дозвіл своїм національним авіакомпаніям літати на територію Росії, Російської Федерації, де йде повномасштабна війна, така ж сама війна, як і в Україні? Не треба забувати, що всі аеропорти російські, всі, аеро... всі російські міста – це законна ціль для Збройних сил України. І Україна має право бомбардувати всі ці законні цілі. Чому е, уряди розвинених країн дають можливість своїм авіакомпаніям ризикувати життям своїх громадян? Ось це велике питання, яке я не бачу, щоб хтось підіймав, чесно кажучи. І я закликаю, якщо мене зараз дивляться українці в різних країнах, і ви знаєте, що з ваших країн літають літаки до Росії, неважливо куди там, в які міста Російської Федерації летять літаки з тієї країни, де ви зараз знаходитесь, то е, може треба якось вже замислитися і зробити якусь акцію таку, щоб донести до керівників цих країн, що не варто, не варто ризикувати життям своїх громадян, відпускаючи літаки, даючи дозвіл літакам, своїм авіакомпаніям літати на територію, яка населена, перше, не людьми, тобто вони не будуть нести відповідальності, е, ту, яку будуть нести відповідальність нормальні люди, якщо щось трапиться, да? Тобто дочекатися там якоїсь справедливості, якоїсь відповідальності неможливо. По-друге, на територію, яка об'ята війною, яка є зоною повномасштабної війни. Чому уряди тих країн ризикують життям своїх громадян? Друзі, я ще раз прошу вас розповсюдити це відео. Будь ласка, дайте посилання на це відео в соціальних мережах. Я вдячний кожному, хто підтримує мій канал вашими підписочками. І я вдячний кожній вподобаєчці. Не забувайте, будь ласка, про важливість ставити вподобаєчки. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно тієї теми, про яку ми сьогодні поговорили. Знов таки кажу, цілком зрозуміло, що трапилось з цим літаком. Дуже шкода людей, які там загинули, які травмувалися. Не, не шкода росіян, це Ну, я вже пояснив своє відношення. Шкода інших людей, які були на цьому літаку. І не зрозуміло, чому цивілізовані країни дозволяють своїм авіакомпаніям все ще літати на територію Російської Федерації. Чекаю від вас ваших коментарів, чекаю підписочки, чекаю вподобаєчки. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!